У Харкові показали, як виглядатимуть пункти обігріву. Їх обіцяють відкрити до морозів. Ось звичайна харківська школа, якій вдалося уникнути ворожих ударів. Тут вже все готове для прихистку людей у випадку такої необхідності. Головне, у пункті обігріву буде тепло. В цьому встановлюють дві дров'яні пічки-буржуйки. Їх буде досить, кажуть спеціалісти, щоб обігріти приміщення. Вже завезені генератори, продумані джерела електроживлення.
На пункті є місце для заряду телефонів та гаджетів. А також люди можуть підгріти собі чай, кофе. А зараз ем, е, є місце для зарядки телефонів чотири, але ж е, є можливість збільшення цих місць.
У випадку аварійних ситуацій в електромережі харків'яни зможуть не лише обігрітися тут, а й при потребі прийти, щоб просто зарядити телефони чи підігріти кип'ятку для термосу. Передбачені у пункті й спальні місця та дитяча ігрова зона з м'якими іграшками, інтерактивними дошками та канцелярським приладдям. Сумувати тут малеча точно не буде.
Дітки можуть е, і гратися, або малювати, або розмальовувати. Також буде м, присутній і психолог. Якщо буде така потреба, то е, батьки з дітками можуть е, звертатися також і до психолога.
Облаштовано у пункті обігріву і місце надання першої медичної допомоги.
Є е, медикаменти, е, ну, тонометр, градусник, все, що потрібно для першої медичної допомоги.
Такі пункти обігріву, як у цій школі, пристосовані для більш тривалого перебування людей. Тож у мерії розглядають і питання щодо системи каналізації, підвезення води та гарячого харчування. Яна Біляєва, Харьковские известия.